Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мойсей повернувся у Єгипет із землі Мадіамської. У той час там уже царював інший фараон. Поговоривши зі старійшинами єврейського народу, Мойсей і його рідний брат Аарон пішли до царя єгипетського фараона і від імені Божого зажадали від нього, щоб він відпустив євреїв з Єгипту. Фараон відповів: «Я не знаю вашого Бога, і народу єврейського не відпущу», і наказав ще більше гнобити євреїв. Тоді Мойсей, за велінням Божим, навів на Єгипет послідовно десять кар, тобто великі лиха, щоб фараон погодився відпустити єврейський народ із землі єгипетської. Так, за словом Мойсея, вода в річках, озерах і криницях перетворилась на кров. Град і сарана нищили рослинність, настала триденна пітьма по всьому Єгипту та, та інше. Але, незважаючи на такі лиха, фараон усе ж не відпускав євреїв. Він, починаючи з другої кари, кожного разу закликав Мойсея, просив його помолитися Господу і зупинити стихійне лихо, обіцяючи відпустити євреїв. Та як тільки кара припинялася, фараон знову, знову ставав жорстоким і відмовлявся відпустити їх. Тоді настала остання, десята, найстрашніша кара. Перед десятою карою Господь повелів євреям вибрати для кожної сім'ї однорічне ягня, заколоти його, спекти і їсти з прісним хлібом та гіркотрав'ям, не ламаючи кісток. Кров'ю ж ягнятка наказав вимазати одвірки і перекладини в дверях. Євреї так і вчинили. Тієї ночі ангел Господній вразив всіх первістків у Єгипті, від людини до худоби. Він пройшов тільки мимо тих домів, на дверях яких було зроблені знаки кров'ю. По всьому Єгипту піднявся плач. Фараон покликав тоді Мойсея і звелів йому якнайшвидше іти з народом єврейським з Єгипту. З Мойсеєм вийшло до шестисот тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Мойсей взяв із собою Іосифові кістки, як про те заповідав сам Іосиф перед своєю смертю. Як тільки євреї виступили з Єгипту, перед ними з'явився стовп, який удень був у вигляді хмари, а вночі – вогню. Він вказував їм шлях.
День визволення євреїв від єгипетського рабства залишився назавжди пам'ятним для них. Господь установив у цей день головне старозаповітнє свято, яке він назвав Пасхою. Слово «Пасха» означає проходження мимо чи визволення від біди. Губитель пройшов повз єврейські житла, пройшов мимо. Щороку в цей день увечері євреї заколювали і готували пасхального агнця, ягня, і їли його з прісним хлібом. Це свято тривало сім днів. Агнець пасхальний, кров'ю якого первістки єврейські були визволені від смерті, прообразував собою самого Спасителя, Господа Ісуса Христа, Агнця Божого, що бере на себе усі гріхи світу, кров якого визволяє всіх віруючих від вічної загибелі. Сама ж старозаповітня єврейська Пасха прообразувала собою нашу новозаповітну християнську Пасху. Як тоді смерть пройшла повз житла євреїв, і вони були визволені від єгипетського рабства і отримали обітовану землю, так і в християнську Пасху, Воскресіння Христово. Смерть вічна оминула нас, Воскреслий Христос, визволивши нас від рабства, дав нам вічне життя і вічне царство. Христос помер на хресті в день, коли заколювали пасхального агнця, і воскрес безпосередньо після єврейської Пасхи. Ось чому Воскресіння Христове святкується церквою завжди після єврейської Пасхи і називається також Пасхою.